Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Як я і обіцяла, невеликий блог знімаю вам про своє життя в Україні. Поїхали! Сьогодні я вас познайомлю трошечки зі своєю роботою. Познайомлю також зі своєю командою, тому що у нас починається 2 дні навчання. Ми будемо 2 дні разом, тож буде весело, залишайтесь з нами. Друзі, всі зборі ми зібрались, зараз будемо виїжджати, знайомтесь, це моя команда, це Райчка, привіт, Райчка. Привіт. Це Макс. Макс, привіт. І ось там ще моя команда, а це мій начальник, дивіться, сердушка. Зараз вас познайомлю ближче.
Так, маленького нам не цікаво, ми тільки великі нам цікаві.
Так, я реально мої габарити.
Та він буде. Скільки він зібрав, то популярний.
Може бути, бо зараз якраз діловий, типу, воно хоча свою там. Будемо грати киями в боулінг.
Киями?
Так. Киїться там на
Киями не треба, киї хай буде.
Всім похвастатися, але в мене дуже гарні волосся.
Так, Леночка, Леночка, будь ласочка.
Місто для життя.
Так.
Одне правило, коли водій за рулем, не чіпати його ніяким чином. Будь ласка, тактильність, тактильність
Походу, Славік боїться.
Славік, то саме, коли ми їхали радість стала.
А в тебе ж 15, так?
Ми приїхали! Ура!
Може, тако так, щоб тебе тут не затиснули.
Я зараз.
Ми приїхали! Ура! О, як добре тут! Значить, зупиняємо зараз тут на 2 годинки, так? А потім у нас що? Саме смачненьке обід!
Ой, це Україна. Понятно. Добре, ми не будемо тоді, ми візьмемо це зробимо. Справді це теж для складанки треба говорити відключення, обстріли, тому що переважно оця компанія Ясно.
Як рішення. Це дуже класна була ідея чиясь, на яку ми зразу теж не дуже були.
Та ні.
Не давайте цієї людини розвиватись. Все.
Мені здається, у вас двойні стандарти, шановна. Ну, сумно, тому що от нам десь потрібно такого івент-менеджера, який би займався цим от проектом. Ось.
З нашою командою ми ж ніхто перед цим не мали досвіду роботи в громадському секторі як такого, типу дуже я управління. Тому для нас у такий час, щоб десь обдумати, осмислити те, що ми хочемо, чи це відповідає те, що ми робимо, тому, що ми хочемо, що ми віримо. Це
Ми трошечки понавчалися,
Дуже швидко вони почався.
трошечки понавчалися і йдемо куди?
Їсти!
І погодка така, да, сонечко вийшло, та, супер.
Так шикардосно! Сонечко просто неймовірно. Боже, це так класно.
Все для нас, все для нас. Боже, яка краса.
Роботи.
Вже ми що були готові.
Your Majesty.
Thank you very much. О, як пахне. Як пахне. Де сідаємо?
А точно на першу?
Та, на першу, там написано на першу. Де сідаємо?
Де? Де там? Там, де вона написала.
Все для нас. Все для нас. Сьогодні у нас борщик на обід, бачите, дуже смачненький. І ще у нас що? Дуже класно пообідали, було дуже смачно. А зараз ми йдемо заселятись ось сюди. Пішліть, я вам покажу, що у них там. Я ще ні разу тут не була.
Сказала, зараз треба світла, не треба світла.
Сказали, що в 5 годині буде.
Да, зараз просто генератори працюють, я думаю, що я я була внизу, варю і радіо.
А що о, давайте подивимося, яка у вас кімната. Ану, ану, ану.
Як у нас на крамниці.
Точно!
О! Сюди.
Дуже, дуже.
Вау, дивіться, дуже шикарно.
Клас!
Ні, чесно, тут дуже затишно. Дуже гарненько.
Яка картина прикольна, як мені подобається.
Де? Що, роздуваємося тут, може, ні? Так.
Ну так, так.
Пішли до хлопців, подивимося, що у них є. Хлопці, тук-тук, ми до вас.
Заходьте, заходьте. Нас тут дуже чолово.
О, ну файно, як, слухай.
Та, шикардосно просто.
У вас дуже гарний вид. О.
Позаписуй гроші, які ти їм давала.
Зараз трошечки відпочинемо і потім знову йдемо навчатись. Ідемо хлопців забирати, йдемо навчатись далі, тому що час лине. Хлопці, йдемо навчатись далі.
І що, ми понавчались трошечки? Зараз у нас перерва на каву. Зараз підемо пити каву, але хочу вам щось показати, що я знайшла тут. Дивіться, який лимон. Oh my God. Неймовірно. Друзі, якщо вас щось цікавить, ще ви обов'язково пишіть це в коментарях. І я буду обов'язково відповідати на ваші питання, тому що я дуже рада, що я, по-перше, повернулась. Маю надію, відео ще буде більше. Сьогодні я вам трошечки показую свою роботу, але це зовсім, зовсім маленький такий шматочок моєї роботи. Якщо ви хочете дізнатися ще більше про мене, ще більше про роботу, то ви обов'язково пишіть. І я буду відповідати на всі ваші питання. А поки я йду пити каву.
Я буду на спарені спати собі.
Все, взяли по кавки і пішли далі навчатись. Ой, я ж боса. Боже. <laughs> Хлопці, віддайте кросівки.
Шановні.
Дякую.
Може, нашій аудиторії буде цікаво, і ми будемо цей долучати.
Ми не можемо, це непогане моделювання ситуації, але ми можемо планувати тільки те, що в зоні нашої відповідальності.
6:00 вечора, перший день навчання закінчився, було цікаво, було натхненно, щось дізнались новеньке, щось підкоректирували те, що вже є в нас. Лишилось зробити деякі висновки і все. На сьогодні у нас навчання закінчилось. Зараз буде у нас неформальне спілкування, де ми будемо просто сидіти або підемо кудись гуляти. Ось, то доєднуйтесь до нас завтра, буде другий день, буде теж немало цікавого. Також, друзі, не забувайте, пишіть ваші коментарі, я буду на них відповідати. Тож всім гарного вечора і па-па!